Партнер програми «Школа краси та спа-салон OPI». У OPI для вас апаратна косметологія нового покоління, обличчя та тіла, досвідчені перукарі, манікюр, педикюр, нарощування вій та нігтів, воскова депіляція, бікіні-дизайн, татуаж, пірсинг, турбосолярій з аквабризом. Школа краси та спа-салон OPI чекає на вас на 95-му кварталі у торгівельному комплексі Плаза 2 на третьому поверсі. Телефон 067 642 44 42. Встрічають по одежке. Тож дайте собі перевагу на старті. Виглядайте відмінно. Бутік брендового одягу та взуття «Банан» чекає на впевнених людей. Найкращі речі прет-а-порте, перша та друга лінії світових брендів, а також ексклюзивно дизайнерські речі від Анни Кацевич чекають на вас у бутіку «Банан». Проспект 30-річчя Перемоги. Торгівельний комплекс «Сонячна галерея». Другий поверх. Телефони 401 24 50 та 067 432 20 52. Запрошуємо вас до оздоровчого центру «Шоу Сін». До ваших послуг: лікування піявками, гомеопатія, косметологія, грязьовий та лікувальний масаж, послуги психолога, нумеролога, астролога, гадання на картах таро та кавовій гущі. У продажу натуральні цілющі кримські трави, натуральна жива кримська косметика, натуральні ефірні масла, стевія та феромони. Діють знижки для пенсіонерів. Наша адреса: вулиця Балакіна, 26А. Телефон 91 90 29. Оздоровчий центр «Шоу Сін». Готуєшся до вечірки? Тобі набридло старе та вже не цікаве. Ти хочеш відсвяткувати модно та прикольно? Здивувати друзів та драйвово відірватись? Запроси модного діджея з професійним обладнанням на день народження, на корпоратив, на весілля, на будь-яку вечірку. Будь-де ми зробимо професійну дискотеку. Також пропонуємо послуги ведучих відеооператорів та фотографів. Якість професійна, ціна доступна. Телефонуйте 097 940 52 85. Remember, what did you do last night? The most important and interesting things watching right now.
І тільки найкраще з того, що трапилось з вами на вихідних, потрапить до телепроекту «Weekend Express».
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні, як завжди, в середу, ви дивитесь телепроект «Weekend Express». Інформацію щодо нашої програми ви можете побачити на нашому сайті djps.dp.ua, а також в мережі ВКонтакті в нашій групі. І сьогодні до нас завітали до вельми відомі гості, яких ви знаєте по їх танцювальним надбанням. Як вони танцюють, подивимось саме зараз. Ну що ж, друзі, продовжується Weekend Express, і нарешті ми починаємо спілкуватись з нашими гостями. До нас в гості завітало тріо Роха та Бурундуки. І для початку ми поспілкуємось з художнім керівником, можна так сказати, Романом Романовським. Добрий вечір. Раді вас знову бачити. Ну і перше запитання до вас. Скажіть нам, будь ласка, а чому ви сьогодні в гостях у нас як Роха і Бурундуки, а все ж таки як не тріо данса?
Решили, что мы очень хорошо умеем шутить. Я думаю, у нас это получается. Радуем людей. Решили организовать свою команду, которая называется «Роха и Бурундуки», и попробовать своим юмором и своими шутками радовать людей.
Хлопці, чому саме Бурундуки, а не Роха і два Дімони?
Потому что мы как-то смотрели телеканал Discovery, и нам понравились эти смешные зверьки. Вот, и мы решили, что как минимум мы будем смешные, потому что нас будут сравнивать с этими веселыми, жизнерадостными зверьками.
Хто ж є художнім керівником і хто є автором багатьох текстів тріо Роха та Бурундуки? Багато авторів у вас чи ні?
Да, у нас три автора, вот они все перед вами. Здесь нет творческого руководителя или директора, или арт-директора, или администратора. Таких должностей у нас нет. Мы здесь все на равных правах, абсолютно одинаково работаем.
Як же народжуються ваші жарти? З чого ви берете ці жарти? З життя, або просто сидиш вдома і придумуєш спеціально ці жарти, або щось побачив, і вони народжуються. Як народжуються жарти?
Юмор рождается, как вы говорите, Роман, из жизни, из что-то выколупываем. Но в основном у нас получается, наверное, скорее всего, штурмом, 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 штурмом. Дается тема, и поехали разгонять.
Бывает, едешь в маршрутке, что-то смешное приходит на ум. Ты привозишь, говоришь им, смотришь на вот эти лица. Я не понимаю. Вот, и пытайся, да, что-то где-то доказать. Это все смешно. В маршрутке все смеялись, даже водитель. Мы даже остановились, чтобы поржать в маршрутке, вот. А вам не смешно, ну как так может быть? Вот, и мы обсуждаем, ищем, меняем. Это может поменяться от одной идеи к совершенно другой прийти, вообще не связанной.
Да, секрет очень простой. Просто мы все время, когда ездим, очень много мотаемся по стране, очень много здесь, по Кривому Рогу. Мы просто наблюдаем за тем, что делают люди. Люди на самом деле делают очень много всего смешного. Мы просто это потом уже берем, запоминаем, записываем эти все ситуации. Это основная масса, это основная часть юмора, на чем она базируется. Записываем эти ситуации, потом их переигрываем уже между собой. Каждый добавляет немножко смешного туда, как бы он сделал здесь, как бы он отыграл в этой ситуации, какое бы он слово здесь сделал, каким тоном, каким голосом. И в конце получается вот уже готовая миниатюра.
Ну що ж, друзі, продовжуємо далі. Зовсім скоро ми продовжимо спілкуватись з нашими гостями в студії. А зараз, саме зараз, ми відправляємось до одного з нічного клубів, де триває нічне життя. Дивимось рубрику «Афтепаті».
Триває Weekend Express, в ефірі рубрика «Автопаті».
I don't care. You want me, you love me, you hate me. I don't care. You want me. Добрий вечір. Що сьогодні ви робите на обличчі цього диск-жокея?
Мы сегодня занимаемся стилизацией вечеринки в восточном японском стиле.
А наскільки складно робити японський візаж, як ось на Вікторі, наприклад?
Ну, с одной стороны тяжело, с другой стороны легко, потому что это какие-то очень узнаваемые стилистические тенденции, это иероглифы, это стрелки. Это красиво, это прикольно, поэтому и сложно, и интересно.
Чим взагалі відрізняється нічний клубний візаж від того, як ви ходите вдень взагалі? Як треба краситись у нічний клуб?
Ну, то, что касается дневного макияжа, в моде натюрель, вот, днем. А вечером, конечно, уже можно позволить себе больше. Это яркие тона, это затемненные глаза, это блеск. То есть в ночном клубе это все уместно.
Добре. Віктор, як ви себе почуваєте із таким макіяжем?
Здравствуйте, <laughs> Валерий. Ну, необычно, очень необычно, потому как я очень редко бываю в таком амплуа. Но ничего, посмотрев в зеркало, мне нравится. Довольно-таки хорошо, спасибо Яночке.
Чому ви співпрацюєте із нічним клубом?
Потому что и к нам в салон, и в клуб «Шелтер» приходят модные люди, и мы друг друга дополняем.
Добре, а чи часто приходять люди, які хочуть зробити макіяж саме для нічного клубу?
Конечно. Которые хотят быть красивыми, неотразимыми в этот вечер приходят.
А чоловіки роблять якісь макіяжі у клуби, чи це прерогатива дівчат? Це секрет, можливо?
Гораздо реже, но приходят.
А наскільки вам взагалі цікаво сьогодні тут буде? Чого ви очікуєте від сьогоднішньої вечірки?
Хорошего настроения, прекрасного отдыха и, конечно же, интересно, чем все это закончится.
Хто його знає, що означають оті ієрогліфи, подумали ви, коли їх побачили. А означають вони із днем народження клуб «Шелтер». Вітаємо із шостою річницею. Що ж сьогодні відбувається? Ви, як арт-директор, можете нам найбільш детально про це розказати.
Сегодня делаем шестилетие нашего клуба, делаем японскую вечеринку. «Одна ночь в Японии» название. Специальные гости сегодня у нас участники шоу «Украина имеет таланты», «Майя талант», да, «Украина має талант», «Белый лотос», театр восточных боевых искусств, а также диджей Токио из столицы нашей Украины И МС Вова Дым — это официальный голос Республики Казантип.
Имеет. Чому на день народження клуба була обрана саме японська тематика?
Ну, на самом деле, мы уже давно хотели сделать такого плана мероприятия, но все никак не получалось. Но мы собрались с мыслями и все-таки решили сделать именно в этом стиле.
Выбирали как бы из нескольких вариантов, но выбрали японскую, в поддержку Японии.
Як ваше життя змінилося після шоу?
После «Украины має талант» мы выступали на международном конкурсе «Минута славы» в Москве и вошли в 16 лучших коллективов Европы. Есть много предложений, поэтому мы как бы готовимся к этим съемкам.
Чого ви прагнете? Яка мета? Чого ви хочете досягти своєю роботою?
Мы хотим побольше людей привлечь к здоровому образу жизни и доказать людям, что есть намного интересней занятия, чем просто болтаться по улице или тусоваться в клубах.
Що плануєте робити влітку?
Влітку саме більше виступлень. Відпочивати та виступати.
Но будем гастролировать, в принципе, как бы у нас есть предложение тоже в работе в цирках. Мы в прошлом году работали здесь у вас в Кривом Роге в цирке, поэтому как бы это самое ознакомились с этими клубами. А так, в принципе, как бы предложение есть, хотя в этом году гораздо меньше работы, потому что, наверное, все-таки связано с кризисом в нашей стране.
Сьогодні до клубу на вечірку прийшли ті люди, які були на першій вечірці, тоді, коли цей клуб відкривався. Отже, шановні громадяни, розкажіть, будь ласка, чим зараз клуб відрізняється від того, яким він був 6 років тому? Що з клубом сталося? Будь ласка.
Люди посещают, людям нравится, молодежи, и не только молодежи, мы взрослая молодежь, нам нравится.
А що найцікавішого за ці 6 років відбулося у твоїй кар'єрі у цьому клубі?
Тоже Новый год, тоже день рождения, всегда супер. Каждый день для меня супер. Я дарю только людям позитив, так же самое мои коллеги дают позитив. Ну, я не могу сказать какой-то определенный день. Ой, запомнилось очень много, но каждый праздник, каждый уикенд, то есть, ну, можно писать, писать и писать мемуары.
Очень много всего. Честно, я думаю, наверное, по концовке своей диджейской карьеры в этом заведении можно будет написать книгу, потому как столько было. Но в основном очень много позитива, очень много. Я очень обрел, точнее, очень много друзей, очень много товарищей.
Чи часто тобі доводиться працювати на вечірках на зразок японської?
Да, досить часто взагалі працюю на багатьох різних тематичних вечірках. Абсолютно все, і японські, і якісь там неймовірні фрікові вечірки. Ну, можна розказувати багато чого.
І що наразі є найбрендовішим? Куди зараз люди рухаються? Яка вечірка зараз є найзатребуванішою? Яка тенденція?
Брати всю Україну, то в нас зараз є такий певний спадок саме клубної субкультури. Багато, ну, як завжди, царює попса, розумієш?
І що робити у цій ситуації? Що робити?
Що, потрібно займатися написанням кльових треків, показувати себе як крутого артиста, так, щоб люди цінували, не слухали Потапа чи якусь там Настю Каменських, а дійсно вибирали кльову, трендову, гарну музику.
Який діджей, з твоєї точки зору, є наразі найкращим на Україні?
Ну, це, в принципі, таке компрометуюче запитання. Ну, звичайно, це Толік Токіо, який біля мене знаходиться.
А взагалі куди збираєшся влітку?
Робота, робота, робота. Тобто я Крим, Одеса, ну і так до вас. От бачиш, зараз літо, я у вас. Таке велике свято, чому б не завітати.
Сьогодні вас запросили саме на японську вечірку. Чи буде ваш сет якимось чином пов'язаний із японською якоюсь музикою?
Ну, звичайно, сьогодні буде фірмова японська вечірка, яку ми організовуємо, в принципі, вже на теренах СНГ. Та фірмовий сет, хаус з східними мотивами. Тому.
А з вашої точки зору, взагалі, яка музика на Україні є найбільш затребуваною?
Попса. Взагалі, no comments, поп.
Кого ви вважаєте найпопулярнішим та найкращим діджеєм у світі?
Визначати якісь певні імена дуже невдячна справа.
На кого ви хочете бути схожим взагалі в роботі?
А на себе, насправді, дуже багато від кого беру якісь частки, але артист має залишатись собою, перш за все. З вашого дозволу буду починати.
Привіт, це Толік Токіо. Ви дивитесь Weekend Express.
Ви дивитесь Weekend Express.
Це була рубрика «Афтепаті». Ви бачите, як триває нічне життя в нашому місті і, напевно, буде тривати ще ціле літо. А наразі ми продовжуємо спілкуватись з тріо Роха та Бурундуки. Що зараз більш затребуване? Танцювальне ваше життя або комічні надбання на даний момент?
В процентном отношении это, наверное, 50 на 50. Потому что целевая аудитория у танцевального проекта есть абсолютно своя, у комедийного проекта есть тоже своя целевая аудитория. И они пересекаются. Как правило, людям нравится и то, и другое.
Як вам вдається приймати участь у комедійному проєкті? Як вам вдається приймати участь у танцювальному проєкті? Як вам вдається, окрім цього, ще чимось займатись? Як хватає часу на все це?
Мы даже времени хватает, как ни странно, но мы даже не представляем, как это получается. Бывает, приходишь куда-то, что мы здесь шутим, танцуем или разносим напитки, непонятно. Тем более мы еще занимаемся КВНом, вот, поэтому мы постоянно в таком состоянии какого-то эйфории, да, состоянии эйфории, состоянии шутки, юмора, песни, пляски, вот. А у нас есть замечательная команда, которая называется «Генералы РК». Дмитрий есть капитаном этой команды.
Конечно, времени очень мало. В сутках придумали 24 часа, не знаю почему. Можно было 28, как раз нам и хватало.
Продовжуємо далі, і все ж таки є ще багато місць, де триває нічне життя. І ми відправляємось на один з відкритих майданчиків нашого міста, де відбувались цікаві події. Рубрика «Афтепаті». Поїхали!
All day, all night, all day.
Триває Weekend Express, і ми знову на найбільшій літній дискотеці нашого міста. Минулого разу тут був конкурс краси та голосування в інтернеті, яке викликало неабиякий ажіотаж. І отже, сьогодні, тобто наступної суботи, ми дізнаємося, хто виграв ті гроші, а якщо ви в інтернеті, то ви вже бачите, хто їх виграв. Итак, внимание, уважаемые господа! Деньги, которые были обещаны орбите на прошлой неделе, вручаются сегодня конкурсантке номер один! Так мы вас поздравляем! Ваши гроши, аплодисменты!
What the fuck?
Ваші враження від перемоги?
Впечатления довольно-таки очень хорошие, было очень интересно участвовать, очень большая поддержка была и море ярких эмоций.
Скажіть, який із конкурсів, в яких ви приймали участь, видався найскладнішим?
Третий.
Що вам казали ваші друзі, коли вони бачили це відео в інтернеті?
Друзья ничего не говорили, но говорили родители. <laughs> Удивились о том, что ты можешь такое.
А як вони побачили?
А в интернете.
Річ у тім, що по телевізору ми показували дещо скорочену версію, і що тепер про вас знають трохи більше.
Про меня и так знали все. <laughs>
Ваш хлопець що вам сказав?
Ничего, он был тут, видел, наблюдал, поэтому, в принципе, все нормально.
Будете приймати участь у конкурсі в іюлі? Буде такий самий конкурс, можливо, дещо інші конкурси, але призи, голосування. Чи плануєте ви продовжувати ось таку діяльність?
Не знаю, было довольно-таки интересно, но если не уедем на моря, то все может быть.
Я вас вітаю.
Спасибо большое.
Привіт!
Привіт.
Ти достойно змагалася. Деякий час в інтернеті ти займала першу позицію, але потім
У мене, мабуть, менше друзів, чим у неї.
і все. Чи об'єктивне з твоєї точки зору було голосування?
З моєї точки зору, ні.
А чому?
Тому що або дайте краще зразу гроші, а потім, ну просто виграла та, у якої було більше друзів. Я вважаю, що це не значить, що дівчина сама сексуальна, в неї просто багато друзів.
Чи будете ви приймати участь у конкурсі, що буде відбуватися за місяць? Майже такий же.
Я гадаю, що треба дати шанс іншим.
Чому?
Нехай вони попробують себе в цьому конкурсі.
All day, all night, all night, all night. FIFA la fiesta.
А зараз хочемо дізнатися кілька слів у людей, які ходять на цю дискотеку та які голосували. Що ж вони думають взагалі про цей конкурс та про голосування та про переможницю? Ходімо.
The fuck, fuck. FIFA la fiesta. FIFA la fiesta. FIFA la fiesta.
Що ви думаєте з приводу того конкурсу, що відбувався тут минулого тижня?
Он был нечестен.
Чому?
Потому что
Все девушки были красивые.
Довольно-таки неплохо.
Який із конкурсів у конкурсній програмі вам сподобався найбільше?
Конкурс оргазма.
А чому саме він?
Ну, он, не знаю, он произвел на меня впечатление.
Да, очень понравился, все отлично было вообще.
Що сподобалось найбільше?
Первая девушка вообще супер была.
А який конкурс дівчачий вам видався, сказався найкращий?
Там, где они издавали звуки, ну это, конечно, неимоверно было.
Да, подобався мені цей конкурс. Перше місце було перше, перше і перше.
Думаю, було трошечки несправедливо.
Чому?
Ну, тому що в мене була інша точка зору.
Яка у вас була?
Ну, моя була точка зору, те, що повинен бути виграти номер третій.
Плануєте ви приймати участь у наступному?
Ні, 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 ні.
Чому?
Я так, ну, я люблю більше так, ну, спостерігати.
Ви голосували за якусь дівчину в інтернеті?
Да, голосовал.
За яку?
Ну, а это секрет.
Скажіть, і голосування з вашої точки зору об'єктивне?
Нет.
Чому?
Потому что ВКонтакте голосовали только, ну, друзья приглашали, голосовали. Объективно было на самой орбите.
Але ж на самій площадці, ви розумієте, були чиїсь друзі, а чиїхсь друзів не було. Невже це об'єктивно?
Ну, это все-таки более объективно, я считаю.
Да, я считаю, что она была честным, объективным.
Об'єктивно було по-любому, воно було лучше і лучше, саме-саме-саме.
У кого б яка не була точка зору, все ж таки голосування було 100% чесним та об'єктивним. Ми вітаємо переможницю і, друзі, заохочуємо вас приймати участь у різноманітних конкурсах. Будьте більш розкутими та вигравайте не лише гроші, а й симпатії. Це «Weekend Express» і наша програма триває далі.
Night. What the fuck? Fuck.
Це була рубрика «Афтепаті», і все ж таки нічне життя в Кривому Розі не припиняється. А ми продовжуємо спілкуватись з тріо Роха та Бурундуки. Хотілося б вас запитати щодо ваших творчих планів. По-перше, хотілося б запитати щодо тріо Денсер, до танцювального майбутнього. Є якісь плани на майбутнє?
Ну, конечно, мы сейчас ведем переговоры с телеканалом СТБ по поводу участия, может быть, в следующем проекте, уже в следующем сезоне. Так что, если все будет хорошо, если все у нас получится, смотрите, вы нас еще увидите по телевизору.
Чи багато у вас гастролів, чи комедійний проект, яку частину вашого життя він займає? Більшу частину, ніж інші проекти на даний момент?
Этот проект, наверное, занимает самое больше времени, потому что здесь еще трудиться, трудиться, трудиться. Потому что юмор не приходит просто так, юмор надо писать.
Роха и Бурундуки занимают здесь 36%.
30, 36,8.
Целых. Это целых, да. Почти ты угадал. И 73 сотых. Вот. КВН 64,7. Ну и 100% занимает сон.
Ну і, хлопці, у нас залишилось зовсім мало часу. Хотілося б для початку почути декілька ваших побажань всім нашим телеглядачам, побажань стосовно гумору.
Ну, пожелание одно: шутите, юморите, смейтесь. Как известно, смех продлевает нам жизнь. Только кажется, что у нас жизнь очень сложная. А если ее воспринимать с юмором, то, мне кажется, все будет хорошо.
Будьте всегда здоровы и берегите орешки.
Боритесь со злом с помощью юмора.
І наостанок, оскільки тріо Роха та Бурундуки все ж таки комедійне тріо, а хлопці розкажуть нам декілька своїх найулюбленіших жартів.
На концерт диджея Коня не пускают цыган. Боятся, чтоб не украли артиста.
Дельфин и русалка, красавица и чудовище, дюймовочка и крот. Никогда еще алкоголь не приводил к нормальным отношениям.
Ну вот моя любимая шутка. Что да, то да, доказал свою теорию израильский ученый.
Ну що ж, друзі, сьогодні у нас в гостях було тріо Роха та Бурундуки. Я сподіваюся, що у найближчому майбутньому ви багато почуєте та побачите про цих цікавих людей. А я нагадую вам, що інформацію про нашу програму можна побачити на сайті djps.dp.ua та в соціальній мережі ВКонтакті у нашій групі. А Weekend Express завершується. Побачимось на наступному тижні.